Всім привіт! Слухаємо нову пісеньку, слухаємо через дідулика телефон, тому що <laughs> скачати її ще не можна. Мені цю пісеньку прислала вчора моя підписниця. Пісня для хорошого настрою.
У селі з п'ятої години, графік змінюють у нас майже щогодини. Накрутила голубців, наварила юшки, сама сіла та й заснула я біля подушки. Підгоріли голубці, википіла юшка, залишилась десь на дні морква і петрушка. Вже не треба голубців, моркви і петрушки, сльози капають гіркі прямо на подушку. Світла у селі з п'ятої години, графік змінюють у нас майже щогодини. Накрутила голубців, наварила юшки, сама сіла та й заснула я біля подушки. Підгоріли голубці, википіла юшка, залишилась десь на дні морква і петрушка. Вже не треба голубців, моркви і петрушки, сльози капають гіркі прямо на подушку.
Клас, клас, для настрою. Ну, а що робить? Так, мої дорогенькі, всім хорошого дня. Вже літають гади, пишуть, на нас летить, щоб він залетів туди, откуда вилетів. Оце таке. Тому тримаймося і бережімо. Привела себе до ладу, зараз ще гаряченького всередину вкину. У нас у веранді так вікна течуть, плачуть, ну, ну прям, і, і, ну що ж, конденсат, оттуда мороз, отсюда, такі ж трохи тепло, і вже не зчорніє, мені це не подобається діло, але нічого не вдієш. Включила ще й тут камфорку, хай трошки потопиться. Та й таке, такі справи. Ну, витягла ж вчора такі рибки я розморозила, да шматок почеревини стушу, ковбаску запечу. Дідулі завтра щось смачніше. Ну, і мене немає, я вже вам казала, що ніхто не приїде, бо, бо мороз. От такі діла. Рибка в мене ця ковбасою. Тут три види рибки і, і все хек. Три види хек. Розмерзлася, зараз поріжу, посолю, обжарю. Не знаю, чи, чи в яйцях пожарю просто, щоб була пожарена, чи може зробити так, як ото м'ясо по-французьки, так рибка робиться.
Ананасики, сир твердий зверху. Пожарить зразу. Ну ці. А тоді понакладать кому що <laughs> подобається і в духовочку. То ж тобі духовочка, як угадаєш. На п'ять хвилин і готовченко. Оце таке я зроблю із рибки. Юшки повно, повно. Повно юшки. Бачите, яка причина? Тут квіти, дівчатка, зовсім ні до чого, як навіть ось лід є на вікнах. Оце вам вся причина. Нема такого тепла з хати, щоб... Тому йде такий конденсат. Ой, коротше говоря, таких морозів не було і на вікнах. Ну, хай там унизу трошки, ну, крапельки якогось є поту. Так підвіконня сухеньке було, і такого ж не було, а це враз все почорніло. Щас повитираю, але ж це ненадовго. <laughs> Це вам такі діла. Да.
Україно з мирним роком, хай удача йде широким кроком в кожну теплу хату, де добро вміє лунати. Україно, будь у силі, в кожнім серці твої крила, хай над обрієм високим мир іде із новим роком. За вікном тихо дихає ранній світанок, синій іній торкає заснулі сади. Хай для воїна в хату кожну родину принесе цей.
А коли ти ті конфети ото жереш, скоро в двері не влізеш, і так зробився, як підсвинок.
Яка вам разниця, що я роблю? Будьте здорові.
Ти мені здоров'я поб... Олег, щось у квартирі дуже газ воняє. Що робить?
Так, ви жінка віруюча, підпаліть свічку і моліться, все буде добре.
У мене сьогодні день народження, мені тридцять років. І, чесно кажучи, я відчула себе такою трошечки Алла Пугачова на мінімалках. Подивіться, скільки квітів. І ще телефонували кур'єри, що ще їдуть. Зараз покажу вам ще в спальні. Дивіться.
А, це життя, кайф! Всім дякую за привітання. Мені вперше подарували картину, намальовану від руки акриловими фарбами. Звісно, тут моя улюблена героїня Бель з мультфільму «Красуня та чудовисько». До речі, художниця сказала, що ця дівчинка схожа на мене. Дуже приємно. Єдине, я не знаю, де її повісити, тому що ми проживаємо на зйомній квартирі, а вішати тут картини заборонено, тому я поставила ось так в куточку. Добре, що вона не дуже великого розміру, по-моєму, ідеально пасує в мій куточок. Люблю отримувати нові емоції, пробувати щось, і сьогодні в мене новинка. Мальованки, які не по номерах, які потрібно розмальовувати алкомаркерами, тобто алкогольними спиртовими маркерами, і де потрібно включати фантазію. Повністю всі кольори за вами, відтінки, тіні, це все ви маєте включати фантазію і будувати повністю картинку самостійно. Також вже почала малювати олівцями. Додаю, правда, маркери, але я поки вчусь, побачимо, що з цього вийде. Спойлер, в кінці цього відео розпакування маркерів з Америки. Я поки що хочу показати, як я гарно сьогодні виглядаю. Так, так, мені дуже подобається. Я взагалі люблю виглядати гарно, навіть що б я не робила. Заварюю смачну каву. Сьогодні я п'ю американо, і ми з вами відкриваємо посилочки з Amazon. Приїхали маркери від Охоху бренд, можливо, хтось має, обов'язково поділіться, як вам. Одні алкомаркери приїхали, а другі акрилові. Дуже важливо не перепутати, тому що вони абсолютно для різних розмальовок. Зараз ви бачите саме спиртові алкомаркери, які підходять для особливих розмальовок. Не для ашет, а для ось цих маленьких мімімішних. Тому, коли замовляєте, не путайте, це важливо.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився.